Ви знаєте, коли мова йде взагалі про ігри і подібні речі, а це один із смертних гріхів, які написані як заповіді Магомета в Корані. Ну, там ще лихварство, це подружня невірність або розпутство. От, в тому числі в цих чотирьох гріхах це наркоманія. Наркоманія буває різна, в тому числі і ігрова. Оце є наркоманія фізична чи біологічна, є наркоманія інформаційна, є духовна. От, наркоманія. Так от, те, що ми спостерігаємо, це один із гріхів – вбити свій час. Це коли ти не виконуєш нічого, коли ти е, втрачаєш себе. От, це оці всі ігри, ну, особливо азартні і тому подібне. І тут, звичайно, нав'язується така думка, щоб ти краще грав, щоб в тебе можливість є повторити все це, от, і що ти можеш е, зараз пере... втратити свій час, витратити своє життя на це, що в тебе ще попереду багато можливостей. Е, так, дійсно, у кожної людини є свій шлях даний. А що це таке? У тій же самій е, кібернетиці чи один із принципів будови Всесвіту, е, що час існування кожного об'єкту, кожної системи, кожної структури у Всесвіті відповідає тривалості задачі, яку цей об'єкт має виконати протягом свого функціонування. Час людини чи життя людини теж обмежене, як і всього тими задачами, які він має виконати, приходячи на цю планету чи на Землю. Якщо ця задача коротенька, то вона може бути різної вагомості. Кажуть, Христос прийшов один раз, умовно виконав чи не виконав свою задачу, він більше не прийде. А для цього це кардинально треба міняти задачу, бо та задача закінчилась, яку він мав виконати. Аналогічно, якщо людини життя чи тривалість життя підпорядкована тривалості задачі, яку він виконує на землі, то його тривалість цього життя може бути довжиною тривалість існування планети А може бути всього одне. Це залежить від тривалості задачі, яку він має виконати. Хоча, вон, ви знаєте, акули живуть там, кажуть, по триста років, а взагалі рід акулі – це сотні мільйонів років. Наприклад, ви дивіться, цеглинка. Яка є різниця лежати і скільки лежати, і в якій стіні? Так само і люди. Одна людина, яка призначена, якби її тривалість життя, лежати в отій стіні, поки існує цей об'єкт. Ну, наприклад, у нас клітинки в організмі, кожна клітинка окремо, як е, окремий суб'єкт, може існувати там від хвилин до годин. А в складі організму вона може існувати, як той же самий нейрон, поки жива людина. Від тривалості, я кажу ще раз, задачі. Так от і людина, щоб виконати свою задачу, свій шлях пройти даний, вона може змінювати костюми або своє тіло, переходячи з одного тіла в інше, з одного життя в інше, це називається трансформа або реінкарнація, де витирається все, що заважає продовженню шляху, і залишається лише те, що необхідно для виконання задач, заради яких він на землі. Тому людина буде існувати стільки, скільки вона не виконає свою задачу. Через реінкарнацію, через трансформу. Даже чому трансформа? Тому що це даже не обов'язково в цьому світі задача, а в світі з іншою будовою, з іншими законами, логікою, інформаційним наповненням і так далі. От, як кажуть, коли школи тут усі одинакові, а потім вже спеціалізація по різних університетах. Так і тут є різні світи з різною спеціалізацією. І для того, щоб існувати там, виконувати задачі, відповідно, треба не просто змінити тіло, там, біологічне, як на землі, а взагалі змінити зовнішній скафандр. Це трансформація. Але, ще раз, людина існуватиме до тих пір, поки не виконає свою задачу. Але якщо вона в цьому житті, де вона мала пройти відповідні е, конкретні, вирішувати конкретні задачі, ну, як учень в школі, учень, вивчаючи там математику чи що, але вона гуляла, вона цього не робила, не слідувала своєму шляху, от, то її можуть залишити ще, ну, дещо там підремонтувавши умовно, от, залишити на другий рік в тому ж самому класі. Але якщо знову і другий рік не пішов на користь, то тоді просто або виганяють, або кажуть, якщо це інший об'єкт, викидають на сміття. Кажуть, душа спорчена. І вона далі не потрібна в розвитку. Вона заважає. А тож ти, хто не виконує свого шляху на землі, хто не йде своїм шляхом, не перестає бути людиною в широкому сенсі цього слова, то дійсно вона проіснує одне життя, те, що зараз, я не кажу про попереднє, і на цьому завершить своє існування у всесвіті. Тож, якщо ця людина не розуміє цього, ну, це її вибір. Але якщо розуміє, то має подумати от, про те, навіщо вона на землі, яке її призначення. Ви скажете, а яке її призначення? І про це ми вже з вами говорили, що кожен об'єкт, який виконує якусь задачу, має для цього відповідні можливості, відповідний інструментарій, відповідні технології, і їх видно по людині. Якби від самого народження, подивіться, ця дитина дуже гарно віршує, а та гарно музику, музицірує, та добре танцює чи ще що-небудь. Це одна прикмета. А взагалі я радив уже і говорив про це, заведіть щоденник, якщо ви самі не розумієте, до чого тягнеться душа. І записуйте все, що вас торкнулось, що вас здивувало, що хочете запам'ятати на майбутнє, не втратити цю думку або ці знання. Запишіть це. Не записуйте все підряд. Виникло питання, або якесь слово дуже сподобалось чи речення. І вже буквально через рік ви побачите, що ви записували, звичайно, те, що вам потрібно на майбутнє. Це ваш шлях. І ви маєте слідувати цьому шляху. Звичайно, що дуже мало таких людей, які будуть це робити, але майбутнє залежить не від того, які ми сьогодні, бо ми сьогодні результат того, чим ми були вчора.
А якщо ми хочемо бути в майбутньому, ми маємо вже змінювати себе, тих, які ми є, і слідувати тому шляху, заради якого ми на землі. Оце про реінкарнацію, і про ігри, і про все інше. Це те, що коли ви згадали штучний інтелект і згадали про оцю ігроманію, бо в людині є такий фізіологічний інстинкт, особливо у хлопців, це мисливство. Як казали, колись така приказка була, що риба, гриби та зайці завели в старці. Ну, тільки раніше це було одне е, захоплення і втрати часу. Зараз інше, яке теж робить людину, ну, перетворює її в свого роду такий апендикс в розвитку і своєму, і людства. От одна біда, і кажуть, один із самих важких гріхів, про що я на самому початку сказав, який має людина віднести до себе. Є мораль, це норми відношення до себе, є етика, це взаємовідносини між людьми, морально-етичний кодекс, і оця мораль, яку ми, на жаль, зараз не дуже поважаємо, і яку треба трансформувати, але яка, ви бачите наочно, через сучасні технології експлуатує оцей мисливський інстинкт у вигляді тих же самих ігор. Хочете жити довше, проростайте в майбутнє на своєму шляху даному. От навчайтесь з самого початку до кінця життя. Поки ми учимось, поки ми маємо мету в житті, поки ми плануємо і будуємо майбутнє, до тих пір ми живі і будемо жити в майбутньому.